Подивилася сьогодні відео від незламної і сильної українки в Німеччині, яка з'їздила вперше за 4 роки додому у Харків і вирішила, що вона залишиться в Німеччині, що в Україну вона повертатися більше не буде. І аргументи в неї наступні, що життя в Україні, в Харкові не людське. 3 дні вона була у морозі, в холоді, вдома перебувала і так далі. І вона повністю там зневірилася, розчарувалася цією країною, в якої є багато проблем. Так, що я хочу сказати? Що коли ти претендуєш на лідера думок, то треба трошки попрацювати над критичним мисленням і над аргументацією. А саме, перше, як ми можемо порівнювати життя у прифронтовому місті, яке 4 роки вже перебуває під війною, і життя в благополучній, економічно сильній Німеччині, яка витратила 80 років свого життя на побудову системи. І ми хочемо, щоб українці під час війни за 4 роки перебудували систему, що вона стала соціально орієнтовна, ця система, чи Україна стала процвітаючою, чи яких саме емоцій блогерка ця очікувала від свого візиту до Харкова. Вона хотіла отримати якийсь позитив, натхнення, побачити гарно прикрашене місто, чи може реальність просто змінилася вже за 4 роки. Це перше. Друге, легко критикувати якусь країну, в якій хтось інший зараз живе, страждає і так далі, а ти живеш у теплій, благополучній країні, де люди за тебе збудували систему, вони її будували для себе, ти до неї ніяк не причетна до цієї системи. Ось ти просто користуєшся її благами. При цьому ти критикуєш Україну, де цієї системи не було. Дівчина народилася в Україні, вона жила в корупційній країні, прожила все своє життя за виключенням останніх 4 років. Тому очі на корупцію відкрити у кінці четвертого року війни вона ніяк не могла. До цього вона з цим жила і її все влаштовувало. Просто до цього місто трошки виглядало більш оптимістично і їй було там приємніше знаходитися. Якщо ти хочеш щось критикувати, то ти або це роби конструктивно, або якісь дії роби для того, щоб цю критику нівелювати. А ти можеш привнести свій, наприклад, європейський досвід проживання в Німеччині, зробити якийсь вклад в інфраструктуру свого міста, підтримувати локальні бізнеси, створювати робочі місця. А просто сидіти, ділитися емоціями і розповідати, як все там трагічно, це просто неповага до людей, які залишилися, на яких тримається місто, яке ще може далі функціонувати в нормальному <laughs> режимі, тому що в нас є люди, які дійсно дбають, наш мер, наші комунальники, люди, які організуються і так далі. Третій момент про корупцію і про ситуацію з потягом, коли дівчина купила за 6 хвилин до потяга квиток, підійшла до провідниці і хотіла, щоб її впустили у потяг, при тому, що в неї ще не прийшов її квиток. По-перше, спробуй провернути таку ситуацію тут у Німеччині. Якщо потяг вже почав рухатися, до тебе підійшов провідник, то ти можеш забути вже аргументацію і так далі. Ти живеш по правилах цієї країни, тому ти знаєш, що ти в потяг сама без квитка не сядеш, тебе оштрафують.
Якщо ти хочеш боротися з корупцією, починай боротися з себе, починай поважати правила своєї країни. А саме, це дуже відомий факт, якщо ти українка, що ти перед потягом дальнього слідування ти показуєш квиток провідниці, і провідниця його перевіряє. Якщо в тебе нема квитка, провідниця тебе не пускає в потяг. І якщо ми хочемо боротися з корупцією, то треба почати поважати правила і не розповідати, перекладати зі своєї хворої з голови на здорову, що провідниця має розібратися з твоїм питанням, чи провідниця має звернутися до того, хто керує потягом. У цих людей є свої зобов'язання, і не треба підставляти провідницю тим, що ти її підштовхуєш на те, щоб вона порушувала свої повноваження, вона їх перевищувала. Тому якщо в тебе нема квитка, це лише твоя проблема. Якщо ти його купила запізно, ти знаходишся на вокзалі, де інтернет приглушується, то це не проблема провідниці. Ми не обговорюємо інше питання. Почни сама жити за правилами, а не діяти як людина, яка просто цією мовою володіє в цій країні жила, тому вона просто має підійти попросити і її просто мають впустити. Почни з себе. Наступний пункт про зміну роботи, що люди мають, якщо вони не підтримують корупцію, вони мають змінювати роботу. А ти взагалі, в принципі, в курсі, яка ситуація з робочими місцями і з роботою в напівзруйнованому місті, де зруйновані всі ключові об'єкти, які приносили гроші, тобто виробництва нема, або виробництво було зруйновано, або воно переїхало, роботи в принципі нема. Ти сама сказала про дуже високі ціни на продукти і так далі. Ти може щось запропонуєш людям, чи може ти щось купляєш з локального і тим підтримуєш бізнеси, чи може ти створиш щось, якусь ініціативу, підключиш тут німців, даш кому-то роботу, даш робочі місця, ось, чи щось якби ти зробиш. Бо робота не з'явиться сама по собі з неба, люди тримаються за те, що в них є, і вони реально справді виживають, як можуть. Ну і останнє, щоб називатися сильною та незламною, треба прожити трошки довше в Україні в таких важких умовах. А за 4 роки 3 дня побути у Харкові, посидіти в холодному приміщенні і вже зламатися, так не треба себе тоді називати незламною, там, сильною і так далі. І люди, які 4 роки протрималися, вони мають право висловлювати свою думку, якесь там незадоволення владі, тримають внутрішній фронт, фінансовий фронт, тому що вони хоча б в цю країну вкладають і роблять циркуляцію грошей. А ти за 4 роки 3 дні побула, вже зламалася, і ти себе продовжуєш називати незламною українкою. В нас, якщо ти не в курсі, у Харкові є пункти незламності, де ти можеш підтримати тих людей, які мерзнуть, як ти розповідала, що в тебе всі сили виходять на те, щоб зігрітися. Сходи, зігрій людей, звари їм борща чи каву, чай і так далі. Дуже складно, звичайно, в теплій Німеччині робити нарізку в Червоному Хресті і викладати дуже це гарненько. І дійти до пункту незламності в Харкові було дуже складно. Якщо що, я також живу в Німеччині, я також з Харкова.